Глава європейської дипломатії Жозеп Боррель розповів певні деталі про те, як Євросоюз планує обійти вето Угорщини на підтримку України. Головний дипломат цього альянсу повідомив, що Євросоюз уже розробив юридичний обхідний шлях, аби обійти вето Угорщини, зокрема на закупівлю для України зброї за рахунок прибутків, отриманих від заморожених російських активів цього року, що також може розчистити шлях для Великої Сімки для виплати Києву 50 мільярдів доларів. Знаєте, це та тема, яку обговорюють упродовж тривалого часу, чи передавати Україні заморожені прибутки від заморожені активи від Російської Федерації по різних країнах світу. І поки що до цього рішення не дійшли, побоюються все ж міжнародних судів і російської реакції на це. Але ті прибутки, які накопичилися, які досі залишаються замороженими, потрохи вирішують передавати. Ну і бачите, у Євросоюзі такі дискусії теж точаться. За словами Жозепа Борреля, Угорщина утрималася від попередньої домовленості про відкладення доходів від заморожених російських активів. І ця країна, каже Жозеп Боррель, не повинна брати участь у ухваленні рішення щодо використання цих грошей. Він також додає, що обхідний шлях складний, як і кожне юридичне рішення, але за попередньою інформацією і за ствердженнями головного дипломата Євросоюзу, він таки працює. Лазівку будуть обговорювати міністри закордонних справ країн ЄС цього дня, тобто у понеділок, 24 червня у Люксембурзі. Також Жозеп Боррель поділився і своїми іншими міркуваннями. Зокрема, він розповів, що у Брюсселі запропонували Угорщині угоду, подібну до тієї, яку НАТО уклав з прем'єр-міністром Віктором Орбаном минулого тижня. Будапешт відмовився від заходів на підтримку України в обмін на те, що не накладатиме вето на заходи інших союзників по альянсу, не накладатиме вето на заходи інших союзників по альянсу. Але цю пропозицію вже таку від Євросоюзу наразі Угорщина відкинула. Ну і далі зацитую пана Борреля. Ми запропонували Угорщині: ваші гроші не будуть використані на підтримку України в жодному разі. Не тільки летальних, але й будь-яких. Забирайте свої гроші, викиньте свої гроші зі скриньки. Я не хочу використовувати їх. Ну, бачите, така чітка, поважна заява від пана Борреля. Головний дипломат також додає, що позиція Будапешта має щось спільне з міцними зв'язками, які вони мають з Росією. Це пан Жозеп ще так дуже м'яко натякнув на те, що, на жаль, влада в Угорщині і надалі залишається Російською. Ну, але загалом нагадаємо собі важливі деталі. Якщо Євросоюзу все ж таки на офіційному рівні вдасться обійти вето Угорщини, можна також усунути перешкоду, яка може ускладнити зусилля Великої Сімки щодо залучення 50 мільярдів доларів кредиту для Києва до грудня, який мають виплатити за рахунок майбутніх надходжень. Це рішення, яке активно обговорювали на саміті Великої Сімки в Італії, яке попередньо ухвалили. Ну, але ми чекаємо на деталі, і ми справді сподіваємося, що вето Угорщини вдасться у цьому плані обійти, тому що Україні направду потрібно отримати ці гроші, і загалом весь Євросоюз не може залежати від одного політика, який продовжує грати у дудку російського диктатора. Більш детальнішої інформації ми чекаємо. Сподіваємося, що сьогоднішні перемовини у Люксембурзі будуть успішні. Хоча, знаєте, коли йдеться про Віктора Орбана, то ніколи не можеш знати напевно. Ну, я також нагадаю, що певні виклики всередині країни у цього проросійського прем'єр-міністра виникають, адже велику популярність у цій країні набуває його, не можемо його назвати так уже, політичний конкурент Віктора Орбана, новий політик Петер Мадьяр, який отримав 7 місць у Європарламенті. Це більше, ніж показували попередні опитування. Мадьяр продовжує нарощувати свій політичний рейтинг, а Віктор Орбан продовжує от на міжнародній арені популістично з допомогою російських наративів розповідати про те, що Євросоюз має робити, а що не має. Будемо сподіватися, що та юридична лазівка від Євросоюзу все ж таки спрацює. Але тут тримаємо кулаки і уповаємо на дипломатів і на ту рішучість Жозепа Борреля, який говорив Віктору Орбану: не треба нам ваших грошей, просто забирайте їх, робіть з ними, що хочете, тільки рішення не блокуйте. Заява чітка, яка пролунала, я нагадаю, в виданні Financial Times, але будемо сподіватися, що на ділі європейські дипломати і інші чиновники все ж залишатимуться такими ж рішучими.